Дональд Трамп таки подзвони Володимиру Путіну про це господар Білого Дому ексклюзивно розповів журналісту Нью-Йорк-Пост сьогодні за київським часом під час польоту на президентському літаку. Жодної конкретики Трамп не повідомив. Сказав лише, що прагнув домовитись про припинення вогню, і що, начебто, Путін хоче, щоб перестали гинути люди. А в цьому моменті в мене виникає іронія і тривожність, бо ймовірно, ця розмова була не єдиною. На уточнюючи питання журналіста, скільки разів він говорив з путіним? Трамп відповів дослівно, краще б я не казав. Ти знаєш, можливо ця розмова з путіним чи принаймні остання з них відбулася вчора, в суботу. Адже в п'ятницю Трамп сказав, що наступного тижня може зустрітися з президентом України Володимиром Зеленським, а також ймовірно поговорить з Володимиром Путіним. Правда, в п'ятницю він ще не уточнював, коли ну і тепер зрозуміло, чому Путін так різко перевзувся. Все таки ще минулого тижня російський диктатор пихату заявляв, що не сяде за стіл переговорів з зеленським, а цієї середи неочікувано передумав, і речник Кремля Пісков заявив, що російська сторона відкрита до переговорів. Знаєш, виглядає, як поманили віслюка морквиною, пообіцяли розмову з Трампом. Але ж ми знаємо Путіна, да? Ну, ці слова Трампа про те, що, начебто, російський диктатор не хоче, щоб вмирали люди. Ну це ж повна нісенітниця. Путіну плювати на людей і на чужих, і на своїх. Та йому єдина на що не плювати це збереження влади, яку може. Завалити Трамп, якщо реалізує свої погрози з пекельними санкціями, і Путін, схоже, в це повірив. Бо як ми бачимо, з перших тижнів Дональд Трамп діє не шаблонно, може викинути такого коника, що мало не здасться. Поверне українцям ядерну зброю. Ну, ну я думаю, це з розряду фантастики, про що відверто сказав і спецпредставник Трампа по Україні Кіт Келух який наступного тижня приїде на Мюнхенську конференцію безпеки? А після неї в Україну? Ну тобто, процес пішов. Ти знаєш, експерти до речі помітили цікаву деталь у графіку Келога. Конференція триватиме з 14 до 16 лютого в Україну. Він приїде 20-го. Окей, день на дорогу. Питання: чим посланець Трампа займатиметься ще два дні? 17 і 18 лютого. Ну очевидно ж, не по знаменитим мюнхенським броварням прогулюватиметься? Ну може й прогулюватиметься. Гулюватиметься питання з ким Келох не приховує, що їде в Мюнхен, в тому числі узгодити спільну позицію з європейцями, і це насправді дуже добре, тому що Путін був проти Європи як учасника переговорів. До того ж, теоретично Келох в ці дні може зустрітися з якимись російськими представниками. Не забуваємо, що він спецпредставник Трампа і по Росії також. Ну, може він не тільки з російськими зустрінеться, тому що тут виник цікавий поворот. Про бажання приєднатися до мирних ініціатив. США заявив Китай. Чи готовий Пекін здати свого російського васала і в обмін на що? Так що ще відомо про цю телефонну розмову Трампа з Путіним і чого чекати від Мюнхена? Усі останні важливі новини на тему потенційних мирних переговорів в сюжеті Павла Васильєва. Вони можуть зустрітися за кілька днів. I will be... можливо я зустрінуся з Зеленським наступного тижня. Про що говорили Трампи з Путіним по телефону? На якому етапі підготовка до перемовин? ми підемо на конфігурацію зустрічі цих чотирьох сторін. З чим Келох їде до Києва, і що у мирному плані Трампа Трамп ще не визначився. А я з конкретним змістом цього плану НАТО або Ядерка, на яких в гарантіях безпеки наполягає Київ, що буде нас захищати від цього зла. Факти тижня проаналізували всі сигнали Москви, Вашингтона та Києва перед можливими переговорами. Сенсаційні заяви та несподівані дипломатичні сигнали ще один тиждень президентства Трампа додав нові фарби в тему завершення війни в Україні. Але як ви почуватиметеся, сидячи навпроти Володимира Путіна за столом переговорів? Ви думаєте, ви зможете це зробити? Як ви почуваєтеся? Якщо це буде єдина конфігурація, в якій ми можемо принести мир громадянам України і не втрачати людей? То безумовно, а ми підемо на конфігурацію зустрічі цих чотирьох сторін в інтерв'ю британському журналісту Пірсу Моргану. Президент Зеленський чи не вперше говорить про готовність сісти навпроти Путіна. А яке різниця, як до нього ставлюсь? Я все одно до нього добре ставитись не буду, і якщо чесно, я вважаю його ворогом. Тим часом Москва теж розвертає на 180 градусів ще минулого тижня. Путін запевняв, що не розмовлятиме з Зеленським, бо той, мовляв, нелегітимний. Кремль нав'язував вигідну для себе тему перевиборів. Якщо він хоче приймати участь у переговорах, я виділю таких людей, які котрі будь переговори. А нині його речник Пісков заявляє, що Кремль вже готовий вести переговори із Зеленським. Невже погрози Трампа спрацювали? Можливо. Ва тому що Трамп почав попереджати, що якщо вони не погодяться, тоді е, можуть бути методи тиску на Росію. Е, ну і можливо, Путін, який, ну помітно, прагне зустрічі з Трампом, не хоче, щоб ця зустріч зірвалася. Е, він можливо вирішив, що зараз варто поміняти тактику. Тому в цьому сенсі, в тому, що Росія дала згоду на переговори, да прогрес є. Але Я. тут все не так просто на цей прогрес могла вплинути телефонна Розмова Трампа з Путіним наприкінці тижня під час інтерв'ю на борту літака номер один Дональд заявив, що зізвонювався з Путіним. Скільки разів не уточнив Краще наказатиму тим часом у Кремлі ані підтвердили, ані заперечили цю розмову. Сам Трамп знову заявив, що має конкретний план закінчення війни, але не розкрив його деталей. You, Тим часом сигнал росіянам надіслав спецпредставник Трампа Кіт Келох. Він заявив, що Дональд готовий подвоїти санкції проти Росії, особливо в енергетичному секторі. Якщо Путін і далі крутитиме носом. Санкції працюють лише на трійку за шкалою від одного до десяти. Тим часом Трамп говорить про особисту зустріч із Зеленським і не виключає, що побачиться з очільником Кремля. Айвоправомовірно, наступного тижня я зустрінуся з президентом Зеленським. Чи плануєте ви зустріч з президентом Путіним? це може бути у нас завжди були добрі відносини. Сигнали надіслані. Сторони, нібито, готові сідати за стіл переговорів, але потрібен план. Саме його за повідомленнями ЗМІ, мав представити Келох спочатку спочатку на Мюнхенській конференції з безпеки, а потім вести у Київ 20 лютого. Проте план презентує інша людина, заявив сам кіт. Людина, яка представить мирний план, це президент США, а не кіт Келох. Ми будемо залучені, допоможемо йому з цим. Мені здається, що Трамп ще не визначився. А я з конкретним змістом цього плану на я б сказав, з балансом балансом поступок. В бік Росії і України ну і балансом ключових позицій, тому що тут дійсно має бути баланс, який досягатиметься на зустрічах з європейцями на полях Мюнхена, які анонсував Келох і під час його візиту до України. Передусім, мене цікаво, щоб це був не план тієї чи іншої держави. Передусім, ми українці, і без нас безумовно не може бути плану закінчення війни без України, бо війна в Україні, і тому я буду. Говорити, ми вже говоримо з американськими колегами. Але що може бути у цьому плані? Джерела видання Bloomberg кажуть, що він включає заморожування конфлікту. Тимчасово окуповані території лишаються у підвішеному стані. Україні надають гарантії безпеки, проте не уточнюються, які саме що буде нас захищати від цього зла. Весь цей час або весь цей шлях, який пакет підтримки, які ракети нам повернуть ядерну зброю. Нехай нам повернуть ядерну зброю, або нам дадуть пакет далекобійних ракет в такій кількості, що ми можемо зупинити Росію. Україна розуміє, що гарантії безпеки це ключовий момент. Можливо, саме тому Зеленський підвищує ставки аж до ядерної зброї. Нам потрібно бути так само проактивними і заявляти, в тому числі, в голос про наші червоні лінії. Неможливість відмовлятися від частини суверенітету, наприклад, відмовлятися завідомо від. До членства в якихось міжнародних організаціях, таких як Євросоюз, чи, чи НАТО, чи якісь інші, відтак інтерв'ю Пірсу Моргану це по суті півторагодинний меседж західним партнерам, або НАТО, причому не колись там потім, або ракети і ядерна зброя. Між рядків можна прочитати другий Будапештський меморандум нас не влаштує. Для нас обов'язково, щоб були конкретизовані гарантії безпеки для нас, а не просто е, такі абстрактні обіцянки, як в Будапештському меморандумі. Якщо план буде затверджений, далі переговори. Але хто сидітиме за столом? Вперше востаннє зеленський і путін бачились в грудні 19-го року на зустрічі нормандської четвірки. Тоді між ними були президент Франції і канцлерка Німеччини. Нині Україна пропонує таку ж кількість учасників, але в іншій конфігурації незмінними залишаються Україна та Росія, третій учасник США, четвертий Європейський Союз. Це пропозиція Зеленського. Але чи погодиться на неї Путін? Вони можуть вважати, що вони одне, а проти них Україна і два союзники України. Вони між іншим, можуть заявити в цьому контексті, що хай тоді беруть участь в переговорах або Білорусь, або, наприклад, Китай. Позицію Китаю вважають однією з вирішальних російсько-українську війну. Товариш СІ розглядає як елемент глобального протистояння між Пекіном і Вашингтоном. А Китаю наразі вигідно вирішити всі суперечливі питання США. Тобто і так і Китай в Спрогашні ситуації на відміну від, від всіх інших, якщо переговори проваляться, то провалиться перш за все сполучені. ну, адміністрація е, Трампа. У них це буде провал. От якщо вони е, вийдуть, то ну вдадуться, то Китаю відкриє можливості для. Аналогічних чи схожих переговорів сполученими штатами по тому ж Тайваню, південно-китайському морю і, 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 і чомусь іншому. Але крім фактора Росії, існує ще й фактор Курщини, який теж очевидно стане елементом торгу на переговорах про черговий наступ ЗСУ і просування на кілька кілометрів у п'ятницю. Повідомив президент України. Також ворожі канали пишуть про наступ української армії в районі Покровська. Росія ж насправді не готується до переговорів, а своїми заявами лише пускає пил в очі. Володимир Зеленський заявив, Путін налаштований продовжувати війну, адже за даними нашої розвідки, він створює нові дивізії і збільшує армію на 100 тисяч солдатів. А також посилює співпрацю з КНДР та розширює військові виробництва. Тим часом американський інститут вивчення війни повідомляє, що Кремль вже готується до конфлікту з НАТО. Павло Васильєв, факти тижня СІТІВІ, Єдині новини.